Доброго дня! Сьогодні я вас хочу познайомити з чудовим засобом. Це є ензимна пудра від компанії Academy. Scientific de Beauté Лабораторія розробила найкращу, найбезпечнішу ензимну пудру. Тепер давайте з вами розберемо, для якого типу, кому вона підійде і навіщо взагалі використовувати ензимну пудру. Ензимна пудра не може замінити вам звичайного очищення. Умивалки, тоніки, пінки, чи це буде гель, не замінять цієї пудри. Цю пудру використовувати кожного дня я не рекомендую. Цю пудру я рекомендую використовувати через день. Для чого вона от нам точно необхідна? Умивання не знімає ороговілі клітинки, які є у нас на обличчі. Ензими допоможуть їх відшелушити і очистити обличчя до скрипу. За рахунок екстракту гарденії ви отримуєте неймовірний запах, дуже гарно спінюється. Шелуха горіха, екстракт бромелайну папаїну зроблять антибактеріальну дію. Тому цей засіб незамінимий в кожній косметичці.